Ми сьогодні з Тео приїхали на моє улюблене місце, парк Мар'яна. Це наш перший досвід приїхати сюди на ранкову прогулянку. Я взяла з собою каву і планую тут прям вже годинку з ним погуляти. Бо зазвичай ми гуляємо біля дому. Ось. Але мені подобаються такі experience и, коли ви вибираєтесь і гуляєте. Гуляєте, і тут така класна весняна атмосфера. Незважаючи на те, що сьогодні 8 ранку понеділка, там люди вже гуляють з собаками, хтось бігає, хтось катається на велосипедах. Просто дуже ранкові люди. Але атмосфера клас. Таке ще тепло, вітерець, пташки співають, ну просто щось неймовірне. Я намагаюсь зараз практикувати, прокидатись в один і той самий час, десь о 7:30 ранку. Не можу сказати, що це легко, але я просто дуже сильно обожнюю ранок. І для мене цей час там до роботи, і взагалі просто така магія ранку, коли це таке сонечко світить, коли цей вітерочок, коли навіть аромат цього ранку, він взагалі інший, ніж день і вечір. Я це дуже люблю, і тому це для мене мотивує вставати, там, прокинутись, позайматися йогою, погуляти з Тео, поснідати, там, почитати трошки книгу, і все це мені потрібно встигнути робити до роботи, і там дуже часто я роблю це швидко, бо мені вже там треба о 9 починати працювати. І там за годинку, за 40 хвилин я дуже швидко це роблю. Ось. І тому почала практикувати і практикувати раніше лягати спати. Це дуже важко для мене взагалі сон. І спати для мене це якась <laughs> дуже складна тема, бо я не можу спати, я не можу лягти, що, у ліжку одразу заснути. Мені потрібно, щоб було весь тиша, немає світла, просто все ось таке. І то мені потрібно ще там 20-30 хвилин, іноді години, щоб заснути, бо я така дуже тривожна людина. І я почала трішки читати про сон. Я й до того там знаю, що там за годину тільки тепле, таке тепле штучне світло, ніякого прямого світла, тобто все таке камерне, не нуарне, просто таке камерне світло, воно допомагає твоєму мозку зрозуміти, що ти дуже скоро підеш спати, тому готуйся. Звичайно, намагаюсь там не використовувати телефон, але не завжди так буває, але намагаюсь прям не втикати в Інстаграм хоча б за півгодини до сна. Але все рівно мені нічого цього не допомагає, як я б не працювала над цим. Ось, і я скачала якийсь гайд про сон, про те, що особливо у жінок, їх гормональний цикл дуже залежить, навпаки, сон дуже залежить від гормонального циклу, який наразі є у жінки. Тобто це може бути там, я вже не пам'ятаю, їх там всього 4, я не пам'ятаю, які саме, точно знаю, овуляція, менструальний цикл. Ось, і наше тіло, так як деякі гормони підвищуються, деякі гормони понижаються, і це все впливає на те, що ми можемо швидко засинати, можемо дуже погано спати і так далі. І я зараз це теж тестую, мені цікаво, тестую в якому сенсі. В тому я відслідковую, в якому я гормональному циклі, і використовую усі, як це можна сказати, рекомендації, лайфхаки щодо покращення сну. Там, наприклад, практика дихання перед сном, там 4, 7, 8, або там бджілка, або якась пранаяма, коли ти однією ноздрею вдихаєш, а іншою видихаєш. Ось, коли там варто пити магній на ніч, коли варто там спробувати більш навантажити себе тренуваннями, а коли, в який цикл краще не навантажувати, бо наша нервова система трошки може бути збуджена. Ось. Все це може також допомогти розповісти ChatGPT, якщо вам цікаво. Ось, мені цікаво, бо я завжди страдаю <laughs> зі своїм сном. Ось, тому буду тестувати, якщо в мене вийде, я обов'язково про це розповім, але вже бачу якісь результати, і особливо, коли я почала використовувати дихання 4-7-8, тобто ти на 4 рахунки вдихаєш повітря в ніс, на 7 рахунків ти затримуєш дихання і на 8 ти видихаєш. І я набагато краще стала і швидше засинати, але це також залежить від циклу і не пам'ятаю, в якому циклу, ну, коротше, неважливо. І можу сказати просто, що це дуже допомогло мені навіть більше, ніж медитація, бо я час від часу медитую і робила це також перед сном, але чомусь останнім часом, останні роки, коли я медитую, я навпаки входжу в такий збуджувальний стан і починаю дуже багато думати після медитації саме. І там всього декілька медитацій, вони можуть допомогти мені розслабитися, але вони дуже довгі. А я іноді не маю там 30-40 хвилин для того, щоб підготувати себе до сна, бо зазвичай, знаєте, я ложусь так. Якщо в 11, то буде добре, і там мені за 5 хвилин треба щось зробити, щоб я якось краще заснула. Ось. Ось таким я хотіла поділитись. Якщо буде якісь кращі результати, я, можливо, розповім трошки детальніше про це взагалі, бо вважаю, люди повинні знати про себе, про своє тіло, про своє, як взагалі воно функціонує, як йому допомагати, як йому допомагати без пігулок, наприклад, там не там якісь, не знаю, седативні і так далі, а робити це все таким натуральним способом. Ось, тому якщо ми знаємо більше про себе, про своє тіло, як йому допомагати, воно буде нам дуже вдячне і давати нам більше енергії, більше сил і так далі. Ось.
Насправді я, незважаючи на те, що я живу тут майже рік, але я не так класно дослідила це місто, тільки такі, можливо, базові туристичні місця, але там якісь дворики, парки не дослідила і дуже рідко тут буваю, бо я вже казала в минулому відео, що наші відносини зі Сплітом дуже, дуже, дуже складні були. Тому я вирішила це виправити. І вирішила все ж таки досліджувати його, бо це, як я і казала, це є і частина мого життя, тому пропоную зробити це разом. І перша наша зупинка – це сад, вулиця, де живуть павичі. Так, просто вони живуть у відкритому доступі. Зараз ми перевіримо, чи дійсно так і де вони взагалі. І так, ми просто можемо отак от хоп, підійти і дійти до цього чувака. Як тобі тут живеться? Таке я бачу вперше, павичі на деревах. Наступна зупинка в нас старе місто. Подивимось, що там є, і покажу вам. Іноді можна натрапити на такі місця навіть на таких звичайних ринках. Я думаю, що це все ж таки спадщина венеціанців, які будували Спліт. І з риночка ми з вами направляємось до старого міста. Ось вже його видніється.
У сезон тут просто не пройти, тому що тут точка збирання усіх туристів, бо зараз я вам покажу ось цей замок Діоклетіану, як одна головна пам'ятка у Спліті, на яку всі приходять. Дуже цікаве відчуття, що серед натовпу туристів ти розумієш, що ти не турист, а емігрант, і по-іншому сприймаєш ці пам'ятки.
I found a way to dream again when you're gone. I hope you know.
Зараз я вам покажу найкрасивіший пляж Спліта. Ну, це не моя думка, це суспільна думка, яку кажуть у інстаграмах та тіктоках. Зараз це квітень, не сезон, бо влітку з червня по вересень тут просто тотальний sold out і немає місць. І за це я його не люблю.